Знаєте, це дуже важливе питання, і ми дуже чітко говорили про те, що ми ніколи не підемо на заморожений конфлікт. Ми точно проти, і тут наші позиції, вони повністю співпадають з американськими партнерами. Вони теж проти замороженого конфлікту, вони теж проти так званого Мінську-3 або якихось домовленостей, як Будапештський меморандум чи інші, які, на жаль, не спрацювали. Всі це усвідомлюють, всі зробили свої висновки. І саме тому робота, ви знаєте, що ця зустріч, ці домовленості, я вважаю, дуже успішна зустріч, але це тільки початок. І перед нами велика робота. Головне, що Україна не на самоті, Україна з партнерами, також з нашими європейськими партнерами. Ми на постійному зв'язку, ми інформуємо їх, що відбувається. І я думаю, що ті, хто слідкував, побачили навіть окреме положення, яке зафіксовано про те, що про що ми домовилися з американськими партнерами, що обов'язково представники Європи будуть приймати участь в мирному процесі.